Вітаю, друзі! Радий вас бачити на каналі Треба пробувати. З вами я, Богдан Янчук-Зухер. Дякую за те, що дивитесь, коментуєте, ставите лайки і за те, що п'єте українське вино. Сьогодні ми з вами поговоримо, як довго можна зберігати відкорковане вино і що з цим всім можна зробити, щоб воно зберігалось довше. А дегустувати будемо вино від виноробні STEPPE Wine. А раніше вони називались Slivino Village. Треба пробувати! Не знаю, як буває у вас, а в мене буває так, що не до кінця випиваю чи випиваємо пляшку вина. І залишається трошки менше половини, або десь ось так залишається. І що з цим робити? Тут є декілька важливих аспектів. Якщо ми відкрили пляшку вина, туди вже потрапляє кисень, тобто повітря, і вино починає помаленьку окислюватися. Це для нього має не дуже бажані ефекти. Аромат стає слабкішим, вино обвітрюється, стає менш ароматним, одним словом, менш смачним. І тут у нас є декілька виходів. Можна просто лишити пляшку вина на столі або під столом, а потім завтра згадати. І кажу вам відразу, що ви отримаєте зовсім не те вино, яке було вчора. Воно буде вчорашнім, тобто знаком мінус. Чи можна ним буде отруїтися? Навряд чи. Але кайфанути теж ви навряд чи зможете. Тому є декілька способів, щоб продовжити життя вина. Отож, перший і найпростіший шлях – вже відкриту пляшку вина закоркувати просто корочком і поставити її в холодильник. Таким чином ви дійсно продовжите життя вину. Не скажу, що це буде місяцями, але день воно ще постоїть. Хоча, якщо говорити про ігристе, якщо забути його просто закоркувати, тоді навряд чи вино взагалі буде, ну, смачним. Отож, що відбувається з вином, якщо ми просто закрили його корком? Туди все рівно потрапив кисень. І чим менше вина залишається, тим більше кисню і тим швидше вино окислюється. Тобто прямує до оцту. Тому є декілька простих девайсів, які допоможуть вам зберегти життя вино подовше. Для ігристого вина найкраще використовувати ось такий звичайний силіконовий корок. Беремо пляшку відкоркованого ігристого чи шампанського і ось так просто надіваємо на нього. Ось і все. Таким чином, ігристе у нас простоїть два-три дні максимум. Що робити з пляшкою звичайного вина? Тобто не ігристого. Якщо ми випили, ну скількись там випили, можна зробити наступне. Перелити вино у меншу пляшку і закоркувати її. Але скажу вам чесно, в мене менших пляшок, ніж нуль сімдесят п'ять немає. Тому що можна зробити? Є ось такі девайси. Це є вакуумний корочок, а це є такий спеціальний насосик. Якщо ви закоркували пляшку неповного вина ось таким вакуумним корком, то звичайне біле вино у вас буде зберігатися, ну, до трьох днів. Десь так само буде зберігатися легке червоне вино. Якщо ж у вас є витримане вино, то під вакуумним корком Ну, десь тиждень часу. Якщо ж у вас є кріплене вино, тоді орієнтовно до місяця. І ще зустрічаються в природі такий пристрій під назвою коравін. В ньому є така тонка голочка, ви приставляєте, вона продірявлює корочок, і ви собі через нього наливаєте вино. А замість кисню цей пристрій нагнітає інертний газ в пляшку. Кажуть, кажуть, що з таким упакуванням вино може прожити навіть шість місяців. Е, скажу чесно, не пробував вино шестимісячної витримки під коравіном, але скажу, що така приблуда коштує сімнадцять з половиною тисяч гривень. Отож, якщо по-простому, не допили пляшечку вина, закоркували вакуумним корком і в холодильник. І переходимо до дегустації. Нагадаю, сьогодні ми будемо дегустувати рислінг від виноробні STEPPE Wines. А раніше вони називалися Slivino Village. Чому вони змінили свою назву з однієї на другу, розкажу вже потім. Маємо гарно запаковану сургучем. Пам'ятайте, що його не обов'язково брати і знімати. По-перше, це марудно, а по-друге, я не бачу в цьому якоїсь особливої потреби. Прямо в сургуч закручуємо наш коркотяг, залишаємо півоберта. Ми бачимо, як прекрасно у нас все відкорковується. Пахне свіженько, корочок симпатичний, ніде не протікає. Акуратненько не бовтаю, щоб зловити самі-самі-самі легесенькі ароматні нотки. В першому носі легенька цитринка, трави, більше зелені, жовті яблука, але отакі, знаєте, як папіровка, але дуже-дуже, можливо, трішки зеленкуваті. Навіть якась така апельсинова нотка, от щось таке є. От, власне, цитрин, апельсин, от десь туди. Аромат це добре, тепер пробуємо. О, але кислотність освіжаюча. Ням-ням-ням-ням-ням. Гарнюсіньке, освіжаюче вино. І, власне, те жовтеньке, ледь стигле яблучко дуже гарно інтегроване в смаку. Кислотність десь два і сім, десь два і вісім по п'ятибальній шкалі. Гарно інтегрована. Додається трішки ніжних медових ноток, от, власне, вже якомусь після смаку. Ну, мені все гармоніює. Навіть після смаку з'явилося трішки айви. Цікаво, вино розкривається в поєднанні як аромату, так і смаку. Мені все подобається. Добре. По фудперінгу, тобто поєднанню цього вина і їжі. Сирна тарілка підійде в будь-якому випадку, і я б це вино скуштував би, можливо, навіть з рибою, але запеченою на грилі. І так само ще спробував би це вино з якимись свинячими реберцями, з якимось таким карамелізованим соусом, щоб аж так все хрустіло, і щоб гарно були добавлені спеції. Ось це би я зараз цим вином просто унічтожив. Вартість такої пляшечки вина триста гривень. Де можна придбати, я залишу посилання у коментарях під цим мегавідео. Отож, маємо наглядний приклад. Маємо відкорковану пляшку вина і зараз я її пити не буду. Що ми робимо далі? Беремо цей вакуумний корочок, раз, сюди його, беремо насос і качаємо. Чули ось цей звук? Це означає, що процес вакуумання вина завершено. І, як я казав раніше, беремо пляшку вина і в холодильник. З виноробною STEPPE Wine або Slivino Village, як вони називалися раніше, я познайомився десь у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Я тоді а, дуже хотів подивитися, як справді робиться вино, шукав, до кого можна поїхати, домовився з Жорою Молчановим, це один з співзасновників STEPPE Wine, і поїхав на Миколаївщину, адже саме там, недалеко біля Миколаєва, і знаходиться ця виноробня. Там я вперше подивився, як робиться вино, власне, на невеличкій крафтовій виноробні. Я носив пляшки, мив чани, дивився, як пригають на мене змії, купався у річці Південний Буг. Одним словом, робив всю роботу, яку потрібно робити на виноробні. І я щиро вдячний родині Молчанової, що мене так тепло прийняли, і ці враження, скажу по правді, гріють мене до сих пір. Сама виноробня і невеличкий виноградник біля неї розташовані на тому місці, де раніше була колгоспна ремонтна майстерня тракторів, комбайнів і такої іншої сільськогосподарської техніки. У дві тисячі шістнадцятому році вони вже отримали перший врожай винограду, а у дві тисячі вісімнадцятому році отримали ліцензію для крафтових виноробів по спрощеній системі. І вони були першими у цій справі. На винограднику вони дотримуються органічних та біодинамічних принципів вирощування винограду. Тобто травичку вони там акуратненько зрізають і якихось важких робіт, використання хімічних штук, пестицидів, фунгіцидів вони не використовують. І також вони дотримуються мінімального втручання, власне, у процес виробництва вина. Там знаходиться зверху виноробня, а там, де все бродить, а вже потім воно без насосів спускається вниз у підвал, де вже проводиться розлив вина. І ми можемо говорити про одну, не знаю, хто ще так робить, гравітаційну виноробню в Україні. І щоб підкреслити власне походження вина, його теруарність, на виноробні вирішили відійти від географічної прив'язки Слівіно і назвали виноробню STEPPE Wine.
На території виноробні є невеличкий готель, де можна прекрасно провести час, погуляти по виноградниках, спуститися там реально метрів двісті і поплавати в Південному Бузі. А зараз STEPPE Wines пропонує рислінг, є ще ркацителі і ось таке рожеве з каберне. І, до речі, вони роблять, не знаю, чи будуть робити, але Георгій казав, що будуть, вино рислінг з добавлянням лаванди, яка біля них там прямо росте. Ну це просто дещо. До речі, воно трішки подихало і починає змінюватися. Мені це дуже подобається. Ну що ж, друзі, як зберігати відкорковане вино ви вже знаєте, про нову виноробню для себе теж знаєте. І на сьогодні все. Ще один королочок летить у нашу скарбничку. Дякую ЗСУ за можливість жити і творити. Друзі, не забувайте донатити. Це дуже нам зараз важливо. Дякую за коменти, за лайки. Поширюйте відео, будь запитання, пишіть. Обійняв ваш Богданчик Зухер.